Так, товариство, офіс ми лишили. Поїхали до онлайн-відділу. Це люди, які фактично перші приймають клієнта, перші приймають запит клієнта і перші відпрацьовують проблему клієнта вже по телефону. Їхнє завдання – це в нас що? Це в нас консультація, аналіз проблематики, відповідно, або консультація по телефону, або запис до відповідного юриста по відповідній галузі права. Фактично, онлайн-відділ – це є інкубатор для перспектив юристів первинного прийому і так далі. Тобто тут досить така серйозна школа, і я думаю, я б хотів би з вами цим поділитися, досить цікаво. Що ви нам скажете? Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, звати мене Андрій, я керівник Черкаського онлайн-відділу Центру правової допомоги. Ми знаходимося біля нашого офісу. Тут знаходиться онлайн-відділ Черкас, працює він загалом досить довго.
Мгм.
В новому офісі ми ще тільки обживаємося, близько місяця ми тут.
Як давно ви є керівником офісу чи онлайн-відділу?
Це близько півтора-двох років.
Десь два роки, так? Да? І ви практично з нуля збирали всю команду, правда?
Повністю, повністю всіх до одного з нуля.
У нас, наприклад, от ми були в Черкаському офісі, у нас зерно самої нашої розмови з керівником офісу стояло на тому, як зібрати людей, навіть не так, як зібрати людей, як, як зробити взаємодію між ними, між ними. Тому що ми прекрасно розуміємо, що у нас провести співбесіди і провести людину в офіс – це одне, типу, інше абсолютно різних людей з різними думками, з різними ідеями, об'єднати в щось одне ціле. І як у вас це виходить, як через які ви можете, наприклад, дати поради по збору онлайн-відділу і фактично комунікацію з своїми юристами?
А, знаєте, мені онлайн-відділ нагадує ніби а, клас у школі, коли, а, тому що всі різні, ніби всі різні, в кожного свої інтереси, кожен а, слухає свою музику, дивиться свої фільми, але все одно ми ходимо чомусь всі разом сюди, а, в один офіс і з чимось займаємося.
Ще класик. Ага.
А спільна справа, вона об'єднує, і навіть там а, спортсмен із а, тим, хто читає книги на кожному перекурі чи обіді, вони об'єднуються, вони знаходять спільні інтереси.
Окей, добренько. То що, пішли на, в офіс проведете, там поговоримо, посидимо, поспілкуємося з людьми, вони мені на вас пожаліються, як ви на них сваритесь і так далі. Я чув, що тут дуже жорсткий керівник. Пішли, подивимося, що там в них робиться. Я багато говорити не буду. Ви просто посидите і подивитеся їхню роботу, і побігаєте з камерою, і позадаєте їм питання.
Все, добре, до побачення. Якщо набираєте,
Вдруг вони просто сидять і продають солодощі по телефону.
О котрій у вас обід? десятого липня, так маєте на увазі?
Зрозумів. Чого саме зараз ви хочете досягти, пане Олександре?
Це питання стосується конкретно вашого брата.
Мене звати Вероніка, я помічник юриста. Тут уже працюю більше року. А, Фактично, моя мета – це здійснювати нагляд на рахунок дистанційної співпраці з клієнтами, а саме передаю завдання на офіси, також здійснюю запис самих клієнтів, консультую первинно і ознайомлюю саме з обігом руху. А, Самих запитів, якщо в нових заявках, тобто нові клієнти, які звертаються, це приблизно від тридцяти до сорока, в залежності від навантаження. Якщо зважати саме на е, тих клієнтів, які вже до нас зверталися раніше, щоб їх первинно ще раз повторно проконсультувати, тут уже може від п'ятдесяти. А на рахунок дистанцій, дуже часто передаємо саме на дистанційну співпрацю за нашими адвокатами. Тут уже залежить від ситуації. А на рахунок цього це може бути по двісті дистанцій в день.
Мене звати Роман, я працівник контакт-центру Центру правової допомоги. Працюю в ньому вже близько одного року. Ось невдовзі буде ця річниця в серпні місяці. За цей час стикався з багатьма ситуаціями насправді. І найголовніше, що я зрозумів, що взагалі у нашій діяльності е, приватна юридична компанія – це е, про нові підходи до вирішення ситуацій. Чим саме люди зараз і задоволені, оскільки ми знаємо всі, що зараз є велика кількість різних юридичних компаній, але мало хто із них готовий дійсно надавати якісні юридичну допомогу і відповідний супровід по справі. Це саме за нестандартні підходи до вирішення. Саме із клієнтів останнім часом ми знаємо, що в країні вже довгий період часу продовжується військовий стан. Люди зараз трішки з негативно підходять до інших ситуацій стосовно вирішення в житті їхньому. Але все ж таки найголовніше – це почути людину, чого дійсно вона прагне у даному вирішенні ситуації. Ну і в результаті ми дійсно з людиною розбираємось щодо її прагнення, щодо подальших дій, методів вирішення і таким чином їм допомагаємо. Тобто найголовніше, я зрозумів, у наш з вами час – це залишатися насправді людяним і попросту відноситись до людей е, по-людськи, скажімо так. Тому що ситуації бувають різноманітні, е, люди також бувають розхвильовані, в когось хтось загинув на війні, чи, можливо, не отримали якісь виплати, чи потрібно, до прикладу, правильно провести реєстрацію там якихось автомобілів, чи виконавча служба наклала арешти. Тобто це все актуальні проблеми в нашому житті, але все ж таки люди звертаються, довіряють, ну і ми їм залюбки, звичайно, допомагаємо. Нещодавно стикався насамперед із ситуацією, коли людина зверталася, людина телефонує. Вона у відчаї, вона плаче, вона кричить, що ось мене хочуть убити, мене хочуть кудись забрати і тому подібне.
Е, Як виявилось далі по діалогові, е, людину просто закрили вдома, чоловік її не випускає через те, що не хоче, щоб вона розлучалася. А клієнтка вже собі понавигадувала різноманітних ситуацій, і в результаті е, це свідчить про те, що не потрібно просто людину судити по перших же її словах. Потрібно глибше з'ясовувати ці всі ситуації, дізнаватися. І в результаті з людиною можна і потрібно знаходити цей контакт для того, щоб їй можна було у цьому допомогти.
А коли ви визначаєте її проблематику, далі які дії?
Після проблематики ми орієнтуємо її на вирішення її питання, тобто які шляхи є щодо врегулювання ситуації, щоб в людини було розуміння. Е, Орієнтуємо саме на ф- фаховості наших фахівців, які працюють безпосередньо в офісах, пропонуємо їм цей візит. Ну і, звичайно, спеціалісти їм допомагають. Тобто ми є як, е, скажу таке порівняння, можливо, трішки дивне, але все ж таки ми являємось як дверима між клієнтами і між нашими юристами, які супроводжуємо, відправляємо їх на подальше вирішення цих ситуацій. Ну, тобто це важлива насправді робота.
Є завдання, воно досить маленьке. А це просто створити таку атмосферу а, роботи, щоб людям було працювати комфортно, а, і налагодити цю роботу а, для того, щоб вона була а, якомога кращою, а, якомога а, краще а ми працювали з клієнтами, спілкувалися з ними, орієнтували їх, а, записували, допомагали в принципі. А, ось в цьому задача, а, тобто контроль а, і виконання задач.
О, він е, як керівник дуже в нас чудовий, виконує всі функції і дає нам правильні настанови. А остальне також залежить від нас, від нашої підтримки йому. Він е, ставлення від керівництва в нас дуже чудове, ми йому стараємося давати також позитивні результати по справі. Е, В загальному нам надається, що перш важливе — це навчання, щоб ми дійсно могли е, надати первинну консультацію клієнту, щоб він дійсно зрозумів, що йому потрібно вирішувати це питання, тому що, на жаль, дуже багато в нас в роботі є звернень від клієнтів, які вважають, що їм необхідна допомога, їм достатньо буде роз'яснення. Але, на жаль, юриспруденція – це дуже складною є професією, дуже багато є нюансів, ситуації є всі індивідуально різні, і потрібно детальне поглиблення виконати. Е, В загальному належні умови в нас праці є досить чудовими. Е, В загальному такі нюанси такі ще можна було б додати в цій ситуації. Е, Чудовий офіс, в загальному даються нам певні бонуси також по роботі, які стимулюють нас краще і ефективніше виконувати нашу роботу.
Йдемо до наших шановних юристів. День добрий, шановне товариство. Олег Вікторович, а що ви там сидите, а? Та? То, що ви мій партнер по бізнесу, то не означає, що ви на базі можете сидіти. Хочу почути коментар по, по, по періоду від регіональних Юрія Вячеславовича, Максима Сергійовича, на вашу суб'єктивну думку, що у нас є по, по офісам, що у нас в цілому робиться. Один, два, три, що потрібно додати. І далі будемо йти вже по списку.
Да, в цілому по плану цей період був важкий, порівнюючи з попереднім.
Я спеціально тут сів, я не дурак, я в Ц П Д працюю трошки років. Я міг сісти в кабінет. Але будова, робота тут будується просто-напросто на тому, щоб, ну, але максимальна відкритість і довірість, довіра до кожного з вас. А ви сиділи перелякані в кухні. Я розумію тактовність. Давайте будемо цю історію з тактовністю, з кацапською якоюсь історією, там, не знаю, хтось там начальник, а хтось там не начальник, ми будемо це забувати. Оце я хотів сьогодні, щоб було зранку. Щоб ви були в темі, ми всі молодці. Більше, більше в суть, більше про себе, більше, ну, більше себе показувати, більше лізти, навіть в тому числі це потрібно. Це потрібно, щоб ви розвивалися. Ви всі проходите до певного якогось рівня просто-напросто свого розвитку як адвокат та юрист. Але, ну, я хочу, щоб ви були системною роботою. Щоб у вас не було окремо Черкаси, окремо Львів, окремо там, не знаю, Дніпро гіпотетично. Були всі разом. А щоб ви були всі разом, повинні бути в курсі. Саме для цього зроблені посиденьки, саме для цього стараємося ділитися, саме для цього пишеться навіть ті самі влоги, комунікація, розмова, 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 розмова. Саме для цього у нас ведеться історія по м, тренінгу адвокатів. Ось сьогодні керівники, як хто чули, можливо, мою нараду. Я хочу, щоб ми були більше про суть, а не про все хороше, все погане. Це нікому не потрібно. Ну, ви красавчики, я вас дуже всіх люблю. Але більше персі, більше жорсткості. Ну, от, і це важливо. Це важливо. Можливо, у вас є якісь питання по офісу, можливо, якісь питання по Ц П Д. Типу, я відкритий абсолютно. Можемо поговорити по пресі діалог. Ні, то я, в принципі, не буду затримувати.
Була ідея зробити ще додатково як тренінги, можливо, між Ю П П, саме для того, щоб підняти якість роботи, тобто зробити зміни в законодавстві, воно ж постійно змінюється. Від того, що вона, воно постійно змінюється, можна дозакривати на щось. Ну, раніше там В Л К оскаржували шість місяців, зараз місяць, тому, ну, можна їх орієнтувати спочатку на те, щоб на проходження В Л К, а потім на його оскарження.
Давайте зворотній зв'язок, будемо працювати. Сьогодні також говорили про те, що ну, академія буде більше влазити в роботу. Юрист весь день стояв на рецепції, на другому поверсі, проважав людей в одну сторону перегородки і в другу сторону перегородки. Це був так званий штраф.
Да.
Тому
Зато запомнил на всю жизнь.
зато запам'ятав на все життя. Тому елементарні речі дрес-коду, комунікація, спілкування, Дихання навіть правильно треба вчити і пояснювати людям, тому що, ну, як показує практика, в Україні маса прекрасних юристів, адвокатів, експертів і так далі. Але бракує елементарної клієнтоорієнтованості, спілкування.
Доброго е, дня, звати мене Станіслав Васильович, е, юрист е, Черкаського офісу Центру правової допомоги. Працюю в даному офісі е, півтора року. Е, Роботою задоволений на всі сто відсотків. Е, Кращої роботи, скажімо так, в мене не було. Е, Ну і сама робота пов'язана якраз, про що ми говорили, з клієнтами, тобто е, яких клієнтів хотілося. Ну, на мою думку, клієнти всі хороші, тобто нема поганих клієнтів, просто потрібний правильний підхід до кожного з клієнта. Е, хтось розуміє ситуацію з однієї сторони, хтось з іншої, хтось взагалі е, надіється тільки на е, ваш професіоналізм, так як сам не розуміє ці ситуації. Тобто ваша м, задача правильно пояснити клієнту, е, куди його ну, справа потрібно направити в, в правильне русло, скажімо так. От е, тому, в принципі, не, не хотів би перебирати з клієнтами, всі вони чудові, м, всі мої клієнти, з якими я працюю, е, скажімо, я думаю, про мене скажу те ж саме. Ну, можливо, м, там парочка виключень буде з тими клієнтами, з якими ми там ще не допрацювали. Ну, по практиці помічаю, що в більшості випадків це, наприклад, ті самі кредити, виконавчі провадження, з якими с-, ну, кожного дня зіштовхуєшся. Е, в принципі, на, напрацьовуєш нормативну базу, вже більш орієнтуєшся в них. Е, так само пенсійні питання, що дуже часті питання, е, б-, причому дуже перспективні питання, в більшості пенсійні питання, це все, е, позитивні результати закінчуються, тому що пенсійний фонд, як у нас, е, да, по практиці, він не допрацьовує свою роботу, тому приходиться нам допрацьовувати тоді замість нього. Е, так само військові питання, які на даний час дуже актуальні, багато звернень іменно від, е, там, отримання відстрочки до оскарження В Л К і, е, там далі, там далі. Це все дуже цікаво, нормативна база досить велика, тому в подальшому, е, ну, потрібно розвиватися в цьому праві, м, тільки вгору, тому що, я думаю, питань по військовому праву в подальшому буде дуже багато.
Е, Компанія і керівництво в цілому дає можливість самореалізуватися, дає можливість постійно підвищувати свій е, освітній і професійний рівень. Е, Ну, юриспруденція мені, в принципі, завжди подобалася. Це моя сама перша освіта, яку я здобув, яку я потім вже дійшов до магістерського рівня. Постійно є можливість підвищувати свої професійні навики і, напевно, здобувати е, ту мету, заради якої я тут і працюю. Ну, окрім, понятно, що заробітної плати, це все ж таки допомога людям і е, задля досягнення тої соціальної справедливості.
Я працюю, співпрацюю адвокатом з Центром правової допомоги. Е, Займаюся кримінальними правовідносинами, цивільними, різними е, питаннями. Саме найбільше мені подобається в цій роботі — це допомагати е, людям, тому що при спілкуванні з люд- людьми, при е, комунікації ти поневолі чи умисно розділяєш з ними цю біду, бо люди приходять своїми бідами. І дуже велике задоволення отримуєш е, психологічне, коли допомагаєш людям позитивно вирішити те чи інше питання. Е, А якщо й не виходить е, допомогти, бо різні ж ситуації людей, бува, запізно звертаються, то допомогти пройти цей шлях людині е, дуже, даже їй легше за адвокатом пройти цей е, тернистий шлях. Е, Серед е, цікавих е, справ мені дуже сподобалось е, допомогти. Сподобалось, е, був я представником потерпілої у кримінальному провадженні, неповномалолітньої. Була в- пр- представником мама, а ми як е, ну, ще одним представником, уже професійним захисником. Е, Вона стала жертвою кримінального правопорушення, е, але з тих чи інших е, підстав е, ці кримінальні правопорушення, вони е, перебувають на високому контролі, але, ну, все ж таки треба десь допомогти дитині е, і взагалі в справу втрутитися, проводить комунікацію з органами досудового розслідування, з процесуальними керівниками, прокурорами і е, заявить клопотання, можливо, якісь там слідчі дії. Ми доволі оперативно відпрацювали цей кейс. Дуже сподобалося, в- що дуже й оперативно і суд розглянув. На всі наші доводи е, суд пристав, задовольнив. Е, Злочинець поніс заслу- заслужене покарання, а дитина, не в залежності від того, що така трапилась біда, вона її легко перенесла і вже буквально на другий день забула це все, цю всю ситуацію. Ну, це теж якби наша заслуга, що е, все ж таки максимально пом'якшили цю, цю, цей шлях. Робота дуже цікава, дуже подобається нам всім е, і в відділі м, виконання, і взагалі. Е, але саме тут ключове — це спілкування з людьми, допомога з людьми і, безперечно, е, Позитивний результат. Ну, на жаль, буває і негативний, але більшість все ж таки ми працюємо для того, щоб він був позитивний.
Доброго дня, мене звати В'ячеслав, е, я адвокат, е, співпрацюю з Центром правової допомоги е, з січня двадцять третього року. Е, Фактично прийшов ще молодим адвокатом з мінімальним опитом, але, незважаючи на те, Ц П Д взяло мене в свою команду, і вже фактично майже три роки я працюю, співпрацюю з Ц П Д. Е, Завжди е, готові і юристи, і адвокати допомогти е, якимись своїми думками, якимись своїми е, міркуваннями, опитами з даного приводу. Також е, розвита система груп, де також всі діляться і опитом, і своїми е, досягненнями в даному питанні. Е, Що хочеться побажати? Ну, перш за все, щоб Ц П Д розвивалося, ставалося ще найбільше потужнішим е, в усіх е, справах, е, щоб адвокати, юристи е, розвивалися, ставали також успішними е, у своїй е, галузі юриспруденції. Ну і також всім хочу побажати досягнення, досягнення і досягнення, те, що саме е, досягнення, позитивне вирішення справи дійсно приносить е, в першу чергу моральне задоволення, ну і відповідно також це і матеріальне задоволення. Коли людина звертається дуже пізно і приходиться е, здобувати по крупиці докази для того, щоб тільки звернутися для суду, вже не говорячи про те, про якийсь позитивний результат. Е, Я в більшості займаюся кримінальними провадженнями, виїзними в Т Ц К.
Дуже дружній колектив, е, високопрофесіональні люди е, тут працюють, е, грамотні, розумні, е, ввічливі, життєрадісні. Е, Подобається допомагати людям, надавати їм правову правничу допомогу у різних сферах. М, Да, дійсно, справи бувають різного характеру, і тяжкі справи, да, і на які м, ну, використовується дуже багато е, ча- часу. З позитивних кейсів, навіть е, буквально декілька годин е, тому через е, електронний суд подавали справу, подавав позовну заяву до суду. Да, ця справа вона ще не закінчена, вона триваюча, але е, досить таки цікаво. Ми займаємося нею вже близько трьох з половиною місяців. Е, Це звільнення військовослужбовця з військової частини після його мобілізації. Тобто він був мобілізований і е, є всі підстави на його звільнення. Тобто мобілізований був по великому рахунку незаконно.
Має дружину з інвалідністю другої групи і яка особа, яка потребує постійного стороннього догляду. Подали рапорт до військової частини. Військова частина відповідає, що взагалі в них військовослужбовець такий не рахується. Тобто в військовому квитку дані є, що військовослужбовець рахується за тою-то військовою частиною, да? А і на адвокатський запит, і на рапорт надається інформація, що військовослужбовця такого немає. Готується велика скарга на президента України, на Верховну Раду, на уповноваженого, тобто близько восьми адресатів направляється скарга, військова частина надає відповідь, що таке рахується, але проходить без А В П. На даний час це вже свіжа відповідь, на підставі цієї відповіді відповідь відмова, так як він проходить, якоби не має права на звільнення, тільки має право після цього звернутися. Ну, тобто була подана позовна заява, досить таки цікава справа, чим закінчиться. Крім цього, до нас зверталися вісь в районі восьми людей, це, можна сказати, відділення взводу, яких обвинувачували, підозрювали на підставі за статтею чотириста два Кримінального кодексу України, частина четверта, це непокора, тобто відкрите невиконання наказу. Всі вісім людей закінчилися, можна сказати, позитивно, всі закрили ми по угодах, хоча санкція статті передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі. Заключили угоду, да, зі стороною обвинувачення, і всі пішли продовжувати військову службу, сплачуючи два роки двадцять відсотків від заробітної плати дохід. От. На мою особисту думку, всі мають доступ до, ну, до, до права, да, тобто все це є в відкритому доступі в інтернеті. В принципі, з любим законодавчим нормативно-правовим документом можна ознайомитися. Єдине, на мою думку, що, здається, не всі люди розуміють, як правильно скористатися тим чи іншим законом, тією чи іншою нормою, як воно діє на практиці. Прикладом, люди в Ц П Д, да, які адвокати, які співпрацюють з Центром правової допомоги, адвока-, юристи, які надають первинну консультацію і в подальшому ведуть клієнтів, є дуже висококваліфікованими. Постійна практика допомагає їм бути на рівні і тримати марку кращої юридичної фірми в Черкасах та, в принципі, і по всій Україні.
Мене звати Ірина Анатоліївна, я експерт відділу виконання. Е, Найбільш працюю в Центрі правової допомоги, займаюся пенсійними питаннями. Намагаюсь відстоювати права наших клієнтів на призначення пенсії, на перерахунки вже призначених пенсійних виплат. На жаль, пенсійний фонд дуже часто відмовляє, посилаючись на різні доводи, не зараховують стаж, не зараховують заробітну плату, не враховують періоди роботи в інших державах. Ми намагаємося оскаржувати це рішення, посилаючись на діюче законодавство. Саме моя така цікава практика була, я її називаю «А що так можна було?» Клієнт до нас прийшов з проханням призначити йому пенсію, допомогти призначити йому пенсію. Коли я аналізувала його документи, кажу, а чого ви раніше не звернулися за призначенням пенсії, бо ви вже майже рік маєте право на отримання пенсії. Він каже, я сходив в пенсійний фонд, вони мені сказали, не маєш ти ніякого права, і тому не отримував ці пенсії, поки не прийшов до нас. Ми підготували документи, надіслали в пенсійний фонд, і чоловіку призначили пенсію, і дуже немаленьку, більше ніж двадцять тисяч. І він, коли прийшов до нас і, і каже, а що так можна було? Я кажу, так треба було робити. Тому отака от у мене є дуже цікава, на, на мою думку, практика. Щоб цей складний час закінчився, і ми і після нашої перемоги в нашій країні теж допомагали людям захищати свої права.
Мене звати Олег Борисович, я адвокат, е, ц- який співпрацює з Центром правової допомоги е, сім місяців, вже сім місяців. Е, Що я хочу побажати? Побажати мирного неба, швидкої перемоги, швидшої перемоги в Україні. Е, Щоб е, права громадян е, дійсно були захищені, щоб е, наші діти жили в правовій державі, щоб е, кожна, скажімо, кожен українець в майбутньому е, не стикався з бюрократичними перепонами, які існують сьогодні, а знав свої, кожен українець знав свої права і боровся за них.
Двері такі тяжечі. А там консультація, бачиш? Акуратненько. Чик.
Не знаю, удар сто років не піде.
Ну, от, от так воно і виходить.
Да. Так воно і виходить.